Тобі фото. СМСки такого змісту вже кілька днів тероризують абонентів українських мобільних компаній. Після відкриття такого повідомлення телефон відразу уражується шкідливим вірусом. В С Б У з'ясували, хто і навіщо надсилає українцям такі смски. Чим вони небезпечні та як їх позбутися, дізнавалась Юлія Ангел.
Останніми днями мобільні телефони хмельничан, як і багатьох українців, атакують вірусні смс-повідомлення з різним текстом, але приблизно однакового змісту. «Привіт, тобі фото» і ссылка на російський сайт, де це фото пропонують переглянути. Заходиш туди, завантажується неліцензійна програма Google Play, дуже схожа на офіційну Google Play Market. І на екрані телефону з'являється кіт в банці, а разом із ним вірус. Підступність шкідника у тому, що смс-ка може прийти від знайомого номера. Вірус сканує всю інформацію з телефона і автоматично надсилає шкідливий меседж на усі контакти абонента, з'їдаючи гроші з вашого рахунку.
Заходимо в налаштування, знаходимо диспетчер.
Наш колега-оператор Ігор теж отримав горе-повідомлення. Він його прочитав, але фото не завантажував, а відразу вирушив до спеціалістів мобільного зв'язку.
Тому це йде піратська розсилка. Як тільки ви її встановлюєте, одразу ж ваш телефон починає всі ваші телефонні книзі відправляти смс-повідомлення. Тобто от у вас, наприклад, сто сорок номерів, всі сто сорок абонентів отримують смс-повідомлення, і ви втратите всі свої гроші.
За кілька годин в центр обслуговування звернулось п'ять ошуканих хмельничан, кажуть тут. Пан Андрій – один із них. На відміну від нашого обачного оператора, він кота в банці таки завантажив і помітив брак коштів на рахунку, оскільки смс-ка відразу переслалась на усі контакти в його телефоні.
СМС-ка пришла со знакомого номера. И я безбоязненно на этот ресурс обратился и посмотрел симпатичное фото милого котика в банке. И сегодня случайно узнал, что это, оказывается, вирус, да. Вот обратился за помощью к специалистам, чтобы этот вирус удалить.
Фахівці з мобільного зв'язку кажуть, такої підступної вірусної смс-атаки ще не зустрічали. Самостійно видаляти шкідника не радять, просять звертатись за допомогою до спеціалістів. Служба безпеки України вже зайнялась розслідуванням зухвалого кіберзлочину. На офіційній сторінці С Б У оприлюднили, що розсилка шкідливих повідомлень здійснюється з Москви. Чинячи таку диверсію, спецслужби Російської Федерації злочинно збирають інформацію з інфікованого телефону, баланс рахунку та персональні дані простих громадян. Саме ці дані можуть бути використані для масової дос-атаки на певні ресурси. Фахівці попереджають, що вразливими для даного вірусу є мобільні телефони з операційними системами Android, Symbian, Windows Mobile. Щоб не отримати вірусний смс-привіт від Путіна, в С Б У просять громадян не відкривати сумнівні повідомлення. Юлія Ангел, Володимир Вінськевич, новини Ті вісім плюс.